Будуй або ж віддавай землю у запас міста. У Івано-Франківську відбулися громадські слухання. Тут обговорювали майбутнє безгосподарських територій, що перебувають в оренді підприємців. Нині, кажуть представники мерії, в обласному центрі є чимало ділянок, які візуально пустують і не мають власника. Однак насправді роками вони законсервовані забудівниками. Аби спонукати бізнесменів до будівництва, чиновники планують збільшити орендну ставку на землю, яка простоює понад п'ять років. Ставка коливатиметься в межах від трьох до десяти відсотків в залежності від її нормативно-грошової оцінки.
Міська рада, як власник землі, пропонує внести зміни в діюче положення про оренду, збільшити, максимально збільшити орендну ставку за користування землею з метою стимулювання суб'єктів до будівництва. В іншому випадку ці земельні ділянки повинні бути за згодою переведені в запас і для надання їх на конкурентних засадах на земельних торгах.
Підставою для визнання ділянки такою, що не використовується за цільовим призначенням, буде відсутність декларації про початок будівельних робіт від Держархбудконтролю. Якщо підприємець відмовиться від запропонованої ставки, його ділянка перейде у запас міста, а пізніше її можна буде продати з аукціону. Однак підприємці від такої ініціативи не в захваті.
По-перше, воно тільки погіршить ситуацію, воно погіршить поступлення до бюджету, тому що, наприклад, якщо, наприклад, люди відмовляться від тих ділянок, які вони сьогодні орендують і сплачують цю орендну плату до міського бюджету, то, звичайно, що сьогодні такий час, що нові підприємці не візьмуть ці ділянки в оренду. Це вже показав час, показав останні аукціони, що люди просто не йдуть, тому що надто дорого і надто високі ціни.
Останнє слово у цьому питанні за міською радою. Депутати мають затвердити нові ставки орендної плати за землі, що не використовуються за цільовим призначенням. Іларіон Іваненко, Сергій Шваюк. Новини на вежі.